Водичкою поливаю на животик, давай. Давай водичку на животик. Отак. Помив животик, так. Там малинка в животику. Отак.
Стрибає і водиком туди. Попереджай. О, ще сонечко трохи є.
Нормально.
Ну, то вже сонечко не є.
Так?
А ти на себе, Богдан, давай, на себе.
Він на животик собі лиє. Давай, давай на животик, давай на животик. Ні, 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 не наш.
Ну і на що таке?
Не треба туди кидати.
<laughs>
А доволі.
А ти сядь, Богданчику, сядь. Ота я хлопчик, он хлопчик сидить і ти сиди.
Літак, літак летить, так?
А во, Богданчику, де? А во, так високо-високо, бачиш?
Кукурудзник.
Високо, високо.
Далеко там, так?
Так, летить і полетів.
Літачок, Богданчик.
Так, але так високо.
Це якийсь кукурузник.
Так, літак.